Я дуже хочу, щоб Васька був здоровий і щоб він малював так гарно, як і всі діти, щоб в нього була дуже велика, гарна фантазія. Картину, яку я намалювала, то я хочу її подарувати хлопчику Васі, який хворий. І я хочу, щоб коли я подарувала, то він виздоровів і обов'язково був дуже радий і займався чим він хоче.
Він мріє побудувати альтанку для матері, займатися спортом для своєї коханої Марини та навчити весь свій клас математиці. Але натомість він переживає пекельний курс хіміотерапії. В київській клініці лікарі та волонтери прозвали його космічним хлопчиком за дуже незвичний характер. І ми можемо врятувати це чудо.
Вася – космічний хлопчик, у нього дивовижні мрії, але хвороба тримає його в клітці і забирає його дитинство, на яке він зараз найбільше заслуговує. Повернімо Васі радість життя.
У Васі безмежний внутрішній світ. Він єдина підтримка для матері, справжній друг, найкращий учень у класі. Добрі справи не варто відкладати на потім, адже у нього може не бути завтра.
Перше кохання, друзі, перші негаразди і все ж таки успіхи, радості і дива. Мені стає моторошно від думки, що все це він може не отримати. Ми можемо просто не встигнути. Ця дитина, цей янгол здатен змінити світ на краще. В наших силах захистити беззахисне.
Цей хлопчик, як і будь-який інший, особливий. Рятуючи життя дитини, ми рятуємо нас у майбутньому і наших дітей теж.
Щоразу під час поїздки на схід я знаю, що мене вдома чекає родина, мене чекає мій син. Там війна, там страшно. У Василька своя війна, у нього боротьба з хворобою. Ми повинні бути для нього тилом, тилом захисту. Ми повинні допомогти.
Люди, якщо ви можете, якщо у вас є можливість допомагати, робіть це, бо це найважливіше. І повірте, що це є так само важливо для кожної людини, яка хворіє, і так само для, для нас. І тому я не можу сказати, що віддаючи якусь частинку своєї зарплати або час для іншої людини, яка потерпає, це є тільки хорошим кроком для, для тієї людини. Тоді я надихаюся, я стаю добрішою, і в мене ніколи немає того смутку, депресії чи сірого настрою. Допомагайте одне одному, допомагайте дітям, бо ми не знаємо, що може бути завтра з нами і з нашими дітьми.